Вчора, тридцятого березня, відбулася запланована зустріч з командувачем оперативного командування
Угу.
сектору М генерал-майор Воробйов та начальником штабу генерал-майор, не пам'ятаю, яке у нього там прізвище, але, мабуть, прізвище не треба використовувати.
Угу. Угу.
Але, я так думаю, потрібно дати цю інформацію, бо це запланована зустріч, ми, на, на якій був присутній з нашого боку командир корпусу, начальник штабу, замначальника штабу корпусу і командир окремої роти.
Угу. Угу. Друг Червень.
Друг Червень, так.
Угу.
Зі свого боку, з боку Федоров наголосив, що дуже приємно працювати з правим сектором, і його відмітив як найкращий підрозділ, який, яким можна керувати по дисципліні, по веденню бойових дій.
Я зрозуміла.
Також після цієї наради наша робоча група відвідала бойові позиції в Широкіно. Кожен, да.
Знаю, хлопці дзвонили, казали, ну, наші мужики молодки, звісно. Поїхали на самий передок, влізли в саме, в саме пекло.
Да. Навіть, навіть там при нас був затриманий один е, чоловік, незрозумілий, що я там робив, і ми його здали в комендатуру.
Навіть полоненого взяли. Угу.
Так, для ми не розбираємося, ми факт виявили і здали його.
Угу. Так, так, і здали.
Ось так. Також зустрічі пройшли з добровольчим батальйоном «Донбас».
Угу. Сьогодні, до речі, прес-конференція Донбас говорить про те, що він не вийде.
Да. І червень буде там.
Угу. Казав Червень.
Це, це жителі Маріуполя попросили, зініціювали цю зустріч, розголосити, що вони не дадуть вийти добровольчим підрозділам з Широкіно, бо воно буде, звісно, якщо добровольчі підрозділи вийдуть, то його можна здати.
Угу. Угу. Тобто ця прес-конференція...
Це ініціатива, це ініціатива місцевих жителів, так.
Угу, угу,
Щоб пригласити Донбас і Червня.
угу.
Літун дав згоду на, і, і наказав Червню також бути присутнім і дати свої коментарі.
Угу. Ще раз для всіх. Громада Маріуполя зініціювала зустріч з добровольчими батальйонами, щоб почути ще раз, що місто, і запросити медійників, щоб почути ще раз, що місто не здають.
І запросити медійників.
Люди бояться, що місто так.
Да, щоб на всю, на, щоб на всю країну розповісти, що люди не, не хочуть, щоб виходили добровольчі батальйони з Широкіна, саме з Широкіна.
Що люди не хотять, не хотять, щоб місто здали. Угу. Life News, привіт.
Да.
Угу.
І також зустрічалися з командирами Азова по плані робочої зустрічі, певні перемовини.
Угу. Так, що наші азовці там?
Ну, азовці працюють навіть артилерією.
Тобто озброюються хлопці, так?
А вони озброєні всі. Вони ж підпорядковуються Національній гвардії.
А, ну, зрозуміло, що в них немає, да.
І вони озброєні всі по повній, у них все, все є.
Угу.
Артилерія, у них танки є, у них кугуари є, вони озброєні по самому не хочу, як то кажучи.
Угу. Тобто в З С У і у М В Д проблем зі зброєю немає.
Нема.
Ми єдиний підрозділ, у якого є проблеми з тим, що у нас немає відповідної зброї.
Саме так.
Сумно. Сумно. Це питання якось буде вирішуватись, є якась інформація про це? Поки що ні.
Я наскільки знаю з інтернету, там, ну, треба з Богемою поспілкуватися.
Угу.
Там законопроект співпраці на якомусь рівні, там узгодження добровольчого українського корпусу.
Угу.
Він готується. Богема проводив в понеділок також робочу зустріч в Генеральному штабі.
Да, це ще там. Угу. Богема.
Да, Богема.
Угу.
Як керівник управління, як начальник управління по взаємодії з З С У, добровольчими там підрозділами та іншими формуваннями.
Угу.